Опа. Монолит. Минус. Ну это тут типа по одному находится. Може, трошки подлутаем слегонца там. Воді. Пивас мы. Пиво сюда. Усіх під ноль порішали. Сейчас опять этот шрам буде. Добра людина. Що, грудину получив?
Казали ж тобі, в іншому місці смоли, на вулиці, не в будинок, не в будівлю.
А, в дишло по-любому получив дядя.
Наразі ми не можемо допустити, щоб Фауст перетворив зону на зомбіленд. У зони не буде господаря. Заміс намічається капітальний. Монолітівці б'ються без фантазії, але з неабиякою наполегливістю.
І я народився готовим.
Я народився готовим до такого двіжу.
Підеш нею до трансформаторної і вимкнеш дугу. Потім ми займемося монолітівцями, а ти Фаустом.
А тут у нас какой-то складик. О, я тут був. Ю. Это нормально вообще? Ти що, дядя? Він взяв мою сайгу, короче, і прорядив по мені, прикинь. Петушила. Шо ти, дядя? С ними надо вот так вот и решать, короче, по-другому не получается якось. Тихо, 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 тихо. Угоним. Чувствую, что я сейчас, короче, як только пущусь, на мене нападуть ці калкаличі.
Ей, сталкере, прийом. Що там ти селишся? Давай, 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 не гальмуй.
Хорош. Ну шо вы, головы, готовы до смерти, алло? А, вот этот петушила. Блин. Блин, завис. А голова рыбья. Минус. Минус. Ну что, дуга вырубилась?
С парадного, бля. Блин, уже начинаю тупо клинить через раз. С винторезом поработаем, че не. Добрый день. Шо ты, дядя, готов? Готов пока поторочиться в ноль. Диви. Та їм там вообще хреново. Ну, у мене вже патрони закончились. На що вони, бляха-муха, надіялись, я не поняв. Короче, ребятки, не побачимо конкретного боя дуже сильно багато, потому що реально 2060 не тягне цю ігру вообще, не знаю чого. Уже дошли до цього моменту, вже з этим моментом я вже вам хоть чуть-чуть покажу по-братски. Знаю, самая главная тема против Фауста — уничтожать фонари. Последний фонарь у этого петуха на поясе. Его надо замочить, потому что вони будуть безконечні, ці фантоми.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди. Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Це справжня зона?
Що таке справжнє? Зона така, якою бачиш її ти.
Ну що, ми поняли, що він галімий фанатик, в принципі, я не знаю. То, що він, типа, у нього були свої цілі, свої движухи і що? Це ж не освобождає його із-за того, що він хотів. Ну, то, що він хотів. Хай теряється.